Всім привіт! Мене звати Наталія Курочка, я бровист, ламімейкер, викладач та амбасадор бренду Okis Brow. Хочу вам показати демонстрацію на моделі ламінування вій сидячи. В роботу я буду брати швидкі складники Quick Lami System від Okis Brow та актуалізую вашу увагу на нашому класичному силіконовому клеєві. Тож бажаю вам приємного перегляду! Давайте разом проаналізуємо вихідник. Здалеку війки ледь помітні, вони досить довгі, але при цьому світлі та в зовнішніх куточках ростуть донизу, тому задача зірочкою. Очищувати війки я буду шампунем від Okis, бо він не лише знімає залишки косметики та бруду, а ще й класно зволожує волосинки та шкіру перед подальшою процедурою. Його я знімаю за допомогою сухого та вологого ватного диску. Валики тут в роботу я буду брати L-форми та міняти їх місцями. Попередньо наношу на них зсередини силіконовий клей. Чому я обираю саме Okis? Бо він дуже зручний, не застигає одразу, і я можу спокійно розподіляти війки, поправляти, прибирати перехрести. Не забуваємо обов'язково контролювати валик, притримуючи його зверху, та трошечки я завжди давлю вниз, щоб не створити перетяжку. І коли прочесую війки, не забуваю обов'язково нанести новий шар клею, щоб мені було їх зручно прочесувати. Тепер щодо складників. Звичайно ж, система Quick Lami System, щоб дівчинка довго не сиділа. Перший складник починає працювати вже з третьої хвилини, і його я наношу лише пензликом це один, бо він дуже круто та рівномірно розподіляє перший складничок. Перевіряю обов'язково вії на готовність перед зняттям і знімаю складник вологою ватною паличкою, отак швиденько об ватний диск, щоб зекономити собі час. Другий складничок я наношу вже по всій довжині вій і потім наношу компенсатори або просто роблю ватну хмаринку, яку я просто обожнюю. Другий складник починає працювати не одразу, тому у вас є час щось підправити в своїй викладці та зробити компенсацію вій. Другий складник ми маємо тримати завжди вісім хвилин, не менше, незалежно від витримки першого складнику. Фарбу в роботу я беру Deep Black від Okis та змішую з окисником один і вісім, наносячи по всій довжині вій, і потім знімаю після витримки сухим ватним диском і ледь вологим. Далі наношу ботокс, він дуже круто зволожує волосинки та додає їм додаткового блиску. Після цього знімаю ботокс і знімаю валики. І ось цей момент X. Тепер наша задача дочистити залишки клею та фарби з міжвійки та з повіка. І коли війки повністю сухі, вже потім ми наносимо алоє-концентрат, але головне не топити вії, а просто добре їх зволожити і обійняти цим алоє-концентратом. І лише погляньте, який гарний, плавний та ніжний результат у нас вийшов. І ось поближче на макро.
І модель одразу стала яскравішою, і їй хочеться ще більше посміхатися. І лише подивіться, який виразний погляд. І тепер війки до та після. І ще раз до та після. Тож, підведемо підсумки. Ми розібрали з вами особливості роботи при ламінуванні вій сидячи. Я вам показала, наскільки швидка та зручна система ламінування Quick Lami System та всі особливості і плюси нашого класичного силіконового клею. Тож, якщо ви досі не підписані на нашу сторінку, підписуйтесь, будемо вас дуже раді бачити. Залишайте свої вподобайки і побільше коментарів з питаннями або відгуками про це відео. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!